Фармадоу. Забудь про головний біль. Ще під час університету я почав зніматися в телесеріалах, в кіно, грати в театрі. Ось це було чудово. Прекрасно російська агресія поставила на паузу акторське життя В'ячеслава з 24 лютого стало менше набагато роботи. Я е, довгий час був волонтером. У мене не було е, заробітку постійного і настав момент, коли в житті треба було продовжувати на щось жити, і я почав шукати щось інше, якийсь кращий собі заробіток, який може мене підстрахувати на цьому етапі життя. Важливим критерієм нової роботи була можливість працювати з будь якої точки України чи світу. Я в соцмережах часто почав натикатися на рекламу. IT, почав цікавитись цим, дізнавався, читав, але вагався, тому що звик пов'язувати своє життя з спілкуванням живим, з людьми, з зйомками, з виставами, взаємодією. А тут постійно потрібно було час проводити біля комп'ютера, і це мене трішки лякало. До того ж, який напрямок ІТ підійде саме йому, В'ячеслав теж не розумів, чи це може бути тестувальник, чи це веб-розробник, чи можливо розробник додатків для телефону, чи можливо просто одразу на менеджера і робота з клієнтами з замовниками. Це типові запитання людей, які хочуть увійти в ІТ, але не знають, чи підійде їм ця сфера. каже маркетинг-директорка сайту з пошуку роботи Юлія Далібук. Тому найперше, що потрібно зробити, придивіться до себе. Якщо вам цікаво зазирнути під капот будь-якого додатку, цікаво розібратися, що всередині, зануритись, подивитись, розібрати якусь деталь, якщо навіть в дитинстві ви це робили. Так то цілком можливо, що це для вас. Також в Айді важлива терплячість і витримка. Тому що якщо, наприклад, вам взагалі не подобається сидіти кілька годин над однією задачею, то навряд чи ви зможете а, якось розвинутись. А от думка про те, що IT можуть опанувати люди лише з технічною освітою не більш ніж стереотип. Зараз є дуже багато прикладів, коли гуманітарії люди абсолютно з іншої сфери нормально освоюють ці професії і а, цілком успішно працюють в цій галузі саме на технічних спеціальностях. Часто каже Юлія. Люди, гуртаючи вакансії, вирішують увійти у сферу ІТ лише заради високої зарплати. Дійсно, айтішники добре заробляють, але для цього потрібен досвід. Заробітна плата початківця в середньому десь близько 500 доларів. Проте в ІТ є такий великий позитивний момент, що а якщо людина дійсно обдарована, талановита, швидко розвивається, то так само швидко може зростати і рівень її заробітної плати. Обов'язковим критерієм усіх it вакансій є англійська мова. Вона має бути мінімум на середньому рівні. Чим краще рівень вашої англійської мови, тим далі кар'єрною драбиною в IT ви зможете просуватись. Тож перед тим як обрати для себе IT та заплатити чималі гроші за профільні курси. Юлія радить ретельно переглянути вакансії у цій сфері, дізнатися, які напрямки IT більш актуальні, вивчити їхні обов'язки та ознайомитися з необхідними навичками для роботи. Якщо ви відчуваєте, що е, вам дійсно цікава ця сфера, і ви готові до кропіткої праці до того, щоб розвиватися в цій сфері, тоді варто себе спробувати. Варто взяти. Тестовий період, тест драйв на курсах. Він зазвичай безкоштовний та за тиждень дає базове розуміння про основні напрями IT. Та чи взагалі ваша це сфера? Саме так і зробив наш герой В'ячеслав. Я радий, що я ризикнув і спробував себе у цій професії. Це цікаво, це емоційно. Я хочу, щоб у мене все вийшло. Я в це вірю, і я знаю, що цього досягну. Ми впевнені, Разом здолаємо складну цю дорогу, бо зараз працюємо на перемогу it сфера зараз будемо більше говорити про ваші можливості, якщо ви е, ріш для себе все таки поміняти професію або зайти в іншу сферу. Роботи кандидатів на it вакансії з початком повномасштабного вторгнення стало втричі більше, і це результати досліджень. То чи можливо зараз так початківцям знайти роботу в сфері IT, які професії в цій сфері обрати, і кому. В IT варто віти, а кому Не дуже. вийти. Просто так дізнаємося. Просто зараз у нас на прямому включенні seo сайту з пошуку роботи роботи UA, Кирил Манковський. Доброго ранку, вітаємо. Доброго ранку, доброго ранку, рад бачити. Ну давайте одразу зазначимо: от спочатку повномасштабного вторгнення, як змінився IT ринок в Україні. А, дивіться, в 2021 році а, там. Був просто небували попит на ІТ-спеціалістів. Це ось після ковіду, який був період діджиталізації не тільки в Україні, а в принципі світовий такий тренд. Але з початком повномасштабної війни ця, ця ситуація змінилася, тому що деякі проекти просто зупинилися для компанії, особливо українських, там це було зараз не наразі такі ось великі it проєкти і ну, відповідно скоротився попит на фахівців, але багато українських компаній працюють на зовнішні ринки. Тому це ну, не означає, що попиту на ці спеціалістів немає. І зараз на сайті там більш чотирьох тисяч вакансій на ці спеціалістів До війни це було там майже 9 тисяч чи біля 9 тисяч. Тому є є попит, залишається він, і ще гарна новина. Майже всі ці вакансії вони віддалені. Сам такий процес виробництва в IT, Він інший, можливо, відрізнюється від інших галузь. Тому ну, ось можливо працювати з будь-якого міста з майже там в Україні або за поза Так, межі. попит. Є пропозиція також от фахівці, що працюють в інших сферах, часто вважають, що варто замислитися про. Перекваліфікацію в ІТ, бо там доволі великі перспективи, як ми розуміємо, і великі гроші, це дійсно так, про які цифри йдеться, і кому в ІТ точно не треба. А, ну так так. ну по-перше, що стосується зарплати, так дійсно в ІТ, напевно, порівняно з іншими галузями, зарплата в принципі до війни вона була десь 600-700 доларів навіть. Для джуніор level, так званого, це для початковий такий рівень. Зараз так вона напевно трохи зменшилася і через зростання курсу. Ну, напевно, там десь 10 20 менш. Але все одне можна починати в IT і дійсно, та це саме такий найпопулярніший шлях через курси перекваліфікації. Можна починати з ролі, такі як тестувальник. А, якщо у вас є бізнес-досвід, є дуже популярний там бізнес-аналітик IT. Ну, і є багато не технічних ролі, також навіть в ІТ-галузі. От цікаво, рівень зарплати, так, в початківців. Так, так. Ну ось десь напевно 600-800 доларів, це було угу. до початку війни. Угу. Десь, напевно, 300-400, ну, напевно, це такий саме мінімум. Але mm -hmm. можна знайти і навіть е, більшу зарплату, якщо вже отримати якийсь досвід. І е, це дуже гарно, в IT зарплати зростають відповідно з кваліфікацією. Тобто, навіть через 1-2 роки, переходячи там з джуніор в е, мід або сеньорний левел там через 5-7 років, Ця зарплата може бути там в 5 або навіть в 10 разів більш ось для таких сеньйорних ролей. Але це якщо у вас отримується, якщо ви дійсно отримуєтеся ці досвід кірі кірі такі єдине, що IT, айті IT, атіті IT, IT ще трошки не розшифрували, ну угу. можливо, есть, IT інформаційні. Технології, а що сюди входить? Бо іноді так. є стереотипне так. таке уявлення. IT – це щось має бути з програмування. Сидиш на комп'ютері і на кнопки нажимаєш, Програмуєш там на різних умовах е, е, комп'ютерних, е, то розширте, будь ласка. Наші ну, так, знання так, так. Ну, ну, слухайте. Ну багато компаній IT є навіть роботи є. Напевно, не багато людей вважають роботу, це як IT-компанія, Але дійсно, ми також it компанія. У нас є відділ розробки продукту. Але Є компанії, які ось фокусуються тільки на розробці самого продукту, і роблять це для інших клієнтів. Напевно є компанії, які так звані продуктові, Тобто вони розробляють продукт, але вони також займаються і продажами цього продукту підтримкою. Тобто, в таких компаніях, яких робота є, наприклад, є. Інші позиції там менеджери по продажам, hr фахівці, маркетологи, багато-багато інших. Всі вони якби працюють в it галузі, але не, не завжди вони займаються розробкою самого продукту, тобто програмуванням, тестуванням. Uh, ну, порадьте ще як знайти роботу так, в ІТ-сфері, щоб її знайти. Тому що uh, шалена конкуренція зазвичай просять, щоб хоча б один рік був досвіду, а де його брати, якщо ти новачок. Ну так, так. Uh, ну, Якщо це дійсно саме саме такі перші кроки, uh, ну, ми про це вже казали, це якісь курси. Uh -huh. І найкращі курси з можливістю стажування. Ось, щоб ви. Не тільки навчились там, як тестувати або писати код, але е, ну, спробуйте щось зробити самі. Та? Е, подивіться ще на сайтах пошуку роботи, взагалі, які є різні спеціальності, намагайтеся зрозуміти, що буде ближче до вашого досвіду. ваших Інтересів а, а, є позиції, пов'язані з дизайном та з графікою, вони також в IT. Ось, тобто а, таке, подивіться, що для вас буде найбільш цікавим. Спробуйте робити перші кроки, а, зробити, напевно, навіть портфоліо. Та, якщо є така проблема, якби а, роботодавці прохають вже кандидатів з досвідом. Якщо цього досвіду немає. Навіть невеличкі якісь ваші роботи ось в цій сфері портфоліо, навіть тестувальне завдання, домашнє все це підійде, щоб показати. Дивіться, окей, я вже щось зробив, я щось вмію е, робити. Ось тому це порадив би нашим пошукачам, якщо ви дійсно бажаєте працювати в ІТ. Пасибі, трошки розібралися, і я думаю, що після нашої сьогоднішньої зустрічі хтось таки наблизився до певного рішення перекваліфікації або зміни сфери своєї роботи реалізацію. У нас на прямому зв'язку був SEO сайту з пошуку роботи, роботи є Кирил Мандровський. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1 плюс 1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на ютуб-каналі Сніданку.